Я вітаю глядачів Суспільного в ефірі «Тема дня». В Черкасах сьогодні відкрили пам'ятник першому митрополиту Української автокефальної православної церкви Василю Липківському та провели подячний молебень з нагоди отримання Томосу. Про роль автокефалії для української церкви та зміни для вірян говоримо із гостем студії. Це владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський. Вітаю вас у нашій студії.
Я також вітаю вас.
На початку ефіру я пропоную подивитись сюжет наших колег про те, як сьогодні стартували у Черкасах урочистості.
О 10:00 біля Свято-Троїцького кафедрального собору збираються прихожани. Черкасець Геннадій Стадник разом із дружиною відвідує церкву щочетверга. Сьогодні прийшов на службу, щоб зустрітися з митрополитом Київським і всієї України Епіфанієм.
Про нього мало знаю взагалі-то. Знаю, що він молодий, енергійний. Ну, а остальне то будемо вже бачити.
Тамара Ткаченко разом із донькою Юлією до церкви прийшли, щоб освятити воду.
Взагалі свячена вода повинна бути у хаті в кожному домі.
І таке історичне собиття в Україні теж хотілося б. Не кожного дня приїжджає і Епіфаній, і Томос привозять до Черкас.
Зустрічали митрополита Київського і всієї України Епіфанія черкаські прихожани живим коридором.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Розпочинається церковна служба з молебені. Частина прихожан слухали співи ззовні собору.
Святи воду цю Духом Твоїм святим.
Опісля предстоятель Православної церкви України Епіфаній разом із митрополитом Черкаським і Чигиринським Іоанном освячували воду.
Отже, владико, сьогодні черкащани мали змогу на власні очі побачити Томос, а перед цим його представили ще у кількох областях України. Був він на Вінниччині, на Рівненщині, в Житомирській області, на Волині. Поясніть, будь ласка, яка мета цього туру взагалі?
Мета туру – пояснити і донести до наших громадян, до українців, що відбулося. Відбулася геополітична зміна буття нашого народу. Із заснування в Україні автокефальної церкви, яку починає визнавати все православ'я, змінюється буття нашого народу. От я наведу таку паралель із хрещенням Київської Русі. До того часу наші народи, племена, які утворювали Київську Русь, не були визнані і прийняті в європейській спільноті, тому що вони були язичниками.
І князь Володимир, будучи великим політиком, прекрасно розумів, що треба для того, щоб підняти на інший рівень буття Київської Русі. Для цього треба ввійти в спільноту розвинутих народів. І тому він посилав посольства, і тому він зрозумів, що для цього потрібно. Треба змінити віру, прийняти ту віру, яка веде до кращого. І коли порівняли віру, побачили, що таке є православна віра серед інших християнських вір і нехристиянських, і обрали християнство православне, прийняли хрещення і фактично охрестили Русь, тоді перейшли в інший статус. І недарма кажуть вже дітей Ярослава Мудрого, кажуть сватом всієї Європи, тому що діти його поріднилися з родинами королівськими Європи. Ми стали цивілізованою державою, яку став сприймати весь світ. Так само, коли наша країна, наш народ здобув свою автокефальну церкву, він став в ряд серед інших народів, які мають свою автокефальну церкву. Вони мають самодостоїнство, самі в собі мають всю повноту православного життя для того, щоб мати, ну, по-перше, повагу до себе. А повага до себе веде за цим різні наслідки уже в будівництві суспільного життя. Коли народ себе не поважає, він ніколи не збудує розвинуте суспільство. І от ця автокефальна церква, коли ми здобули її визнання, і документ про її визнання, Томос – це є документ про визнання, це написаний в двох екземплярах, один яких знаходиться в патріархії Константинопольській, один дається нам, як церкві. Він свідчить про це, це лише свідоцтво є. А саме визнання почалося із спільного богослуження, де Константинопольський патріарх, архієреї Константинопольської патріархії служили з нашим предстоятелем і з нашими архієреями першу божественну літургію. І після цього євхаристійного єднання відбулося і визнання, фактично. І тепер це дає змогу Україні подолати ті негативні впливи, які були у нас в результаті відсутності автокефальної церкви. А в нашій державі потужною присутністю являється присутність Московського патріархату. І це не проста церква, це церква, яку дуже активно використовує політики Росії для того, щоб впливати на уми українців дуже потужно.
Давайте далі про це поговоримо докладніше. А зараз розкажіть, будь ласка, про Томос як документ. Представитель Помісної православної церкви в Україні Епіфаній сьогодні черкащан запрошував до Свято-Троїцького собору, говорив, що там тимчасово Томос буде знаходитись, можна прийти, подивитись на нього. Чи зараз Томос ще у Черкасах, чи вже ні?
Томос був у Свято-Троїцькому соборі до 16-ї години, але після цього він знову забраний, перевезений на Київ і далі піде по Україні десь по якомусь маршруту, щоб ще і інші подивилися на нього. Ми мали змогу на нього подивитися, буде виготовлені копії цього документу. Я залюбки копію Томосу повішу в нашому Свято-Троїцькому соборі, в рамочку. Це така реліквія, так би мовити.
Тобто є таке в планах перекласти з грецької на українську і зробити копію, так, для Черкас?
Копія грецького варіанту, але поряд переклад на українську мову, щоб можна було почитати кожному, про що ж там написано. Тому для нас цей рік змінив докорінно життя в Україні. Ми ще цього не усвідомили, далеко не всі усвідомили, але ті, які досліджують історію, вони розуміють, що зміни в історії починаються з деяких моментів, які потім ведуть до величезних наслідків геополітичних змін в бутті тих чи інших держав.
Угу. Я зацитую також представителя Православної церкви Епіфанія. Сьогодні він сказав, Українська церква не підпорядковується Константинополю. Сьогодні говорив у Черкасах, що тепер автономна повністю церква. Що змінюється для простих вірян? От що конкретно люди відчують на собі?
Я таку деталь, ремарочку зроблю, не автономна, а автокефальна.
Автокефальна.
Автономна церква все-таки є підпорядкованою.
Поясніть тоді різницю, будь ласка.
Різниця та, що автономна церква має певні межі самоврядування, крім деяких головних моментів. І обрання і призначення предстоятеля все-таки залежить від керівного центру. Автономна церква не є автокефальною. Авто – це само, кефалос – це керівництво. Самокерована церква, автокефальна, якраз і володіє тією властивістю, що вона повністю сама адмініструє себе, обираючи всіх свої керівні структури від предстоятеля до священиків, до всіх установ, які є в церкві. Єдине, що вона не може змінювати – віру. Віра православна незмінна. І будь-які суперечки, якщо вони виникають на тему віри, вони вирішуються лише на Вселенських соборах. І лише там отримують відповідь на ці питання віри. А решта керівництва, будівництва церкви, автокефальна церква вирішує повністю самостійно.
Тому
Віряни якось це на собі відчують, чи це саме адміністративні зміни більше?
віряни обов'язково відчують це на собі у нас, особливо в Україні, тому що в Україні раніше було три церкви, і ми бачили, коли заходимо в деякі церкви, там таблички, що за тих ми не молимося, тих, якщо вони були там, то хрещені, ми їх тоді вже не будемо відспівувати, і за них подавати записки не можна. Тобто таке розділення, така дискримінація, яка обурювала багатьох православних в Україні, з утворенням цієї єдиної, визнаної помісної автокефальної церкви, яка має назву Православна Церква України, зникнуть оці речі. І в цій церкві, ця церква об'єднає практично переважну кількість православних християн в Україні, за виключенням тих, які захотять бути віруючими Російської православної церкви в Україні.
Сьогодні президент Петро Порошенко також був у Черкасах, і він заявив, що 6 релігійних громад на Черкащині перейшли із Московського патріархату. Це остання найсвіжіша цифра, так? Саме 6 громад.
Найсвіжіша цифра є 7 громад,
Угу.
4 священика, які офіційно написали заяви. Я їх підписав і прийняв в штат уже Православної церкви. І потрібно розуміти, що вони не перейшли в Київський патріархат, тому що Київський патріархат припинив своє існування з отриманням Томоса, так само як Автокефальна церква, і утворена нова церковна структура, яка вже отримує визнання у інших помісних церков, куди і Київський патріархат війшов, і Автокефальна, і Московський патріархат зараз вже методично починає входити громади, священики. Я думаю, що і архієреї повірять, що без Москви можна прожити, і що їх ніхто не покарає за це, що вони відійдуть від Москви. Тому процес іде.
Процес іде, чи обов'язково це, чи всі церкви, які належали до Московського патріархату, обов'язково повинні перейти до єдиної церкви?
Не обов'язково, звичайно, що не обов'язково, тому що як Бог насильно людину не приводить до віри в себе, а людина по добрій волі може прийти до Бога, так само і наша церква двері відкрила, запрошує, будь ласка, і хто по своїй волі хоче дійсно служити своєму народу, молитися за своє військо, за свою владу і, відповідно, нести тлумачення Святого Писання в такому дусі, то він знайде дуже комфортне примінення своїх здібностей саме в нашій церкві. Якщо він бажає, священик, чи єпископ, чи мирянин, залишатися в російській церкві, відповідно, він бажає залишатися в тій ідеології молитися за російську владу, за патріарха Московського, за російське військо, що там фактично і відбувається.
А як функціонуватимуть ці церкви, які не перейдуть з Московського патріархату? Як регулюватиметься їхня діяльність?
Вони повністю на тих же самих умовах будуть функціонувати, що і церкви, які перейдуть в помісну православну церкву. Тому що закон свободи віросповідання один для всіх релігійних організацій, для всіх конфесій, як християнських, так і нехристиянських. Тому єдине, що зараз прийнятий був закон, який урегульовує перехід цих парафій, дає механізм сам, як правильно звершувати цей перехід, щоб волевиявлення громадян враховувалося по відношенню до майна, яким володіє громада. Якщо 2/3 громади вирішили перейти з одної юрисдикції в іншу, значить і майно разом з ним переходить в цю юрисдикцію. Це дуже важливий елемент являється. Люди, які будували своїми руками храм, які, як от ці парафії, які на Черкащині, наприклад, перейшли, вони перейшли буквально практично 100% або 90% голосами. І ті, які перейшли, чому вони не можуть користуватися храмом, який вони будували? Можуть і повинні, це законне право. Тому ці закони врегульовують процес переходу, в першу чергу, не тільки громад, а ще і майна разом з ними. Тому це потрібно, щоб було. Так само, як ті громади, які вирішать залишитись в юрисдикції Московського патріархату, теж захищає право користування тим майном, яким вони володіють.
Наші колеги сьогодні поспілкувались з Миколою Вариводою, це настоятель трьох храмів сіл Маньківського району, які якраз вийшли із юрисдикції Московського патріархату, приєднались до Православної церкви України. Я пропоную послухати, що він говорить з цього приводу. Будь ласка, відео.
Нами керували при прийнятті цього рішення не політичні або якісь особисті мотиви, але любов до тої церкви, до якої ми належимо. Ми вважаємо, що вона вже давним-давно має право мати той автокефальний статус, який їй був наданий з наданням Томосу. Наша церковна громада розуміє, на який ризик вона йшла, приймаючи дане рішення, що не всі можуть це рішення сприймати, не всі можуть його поки сприйняти, але можу цілком відповідально заявити, що двері наших храмів відкриті для всіх християн, для всіх православних християн, незалежно від належності до того чи іншого патріархату, ми пропонуємо співпрацю, взаєморозуміння і співслужіння. І наголошу на тому, що саме ухвалювала рішення церковна громада на парафіяльних зборах. У всіх трьох парафіях вони були проведені і було прийнято рішення ще в середині грудня. Ми його Вирішили оголосити після 7 січня, коли буде наданий Томос. По суті, в нас церковна громада вирішила все ж таки звершувати службу надалі церковнослов'янською мовою. Це вибір церковної громади, і в нас у церкві немає встановленої або, як би так сказати, священної мови богослужіння.
Отже, ми почули думку настоятеля храмів Маньківського району, які вийшли з юрисдикції Московського патріархату. От він сказав, що громада вирішила, що старослов'янською мовою у них будуть вестись надалі служби. Тобто це дійсно громада може обирати це.
Звичайно, да. У нас це рішення було давним-давно, з самого початку ще планування і ще до собору об'єднавчого ми планували, що далі буде керуватися чим громади. І тому для того, щоб громадам створити комфортні умови переходу в нашу українську церкву, мова богослуження не повинна ставати на заваді, тобто загроза змінювати мову, приходити до того, до чого не звикли парафіяни. Якщо вони звикли молитися церковнослов'янською мовою, нехай вони продовжують молитися і постійно моляться, і якихось для них умов, строків переходу на українську мову немає зовсім. Вони можуть хоч все життя молитися церковнослов'янською мовою. Є навіть такі прецеденти. У нас на Закарпатті живуть віруючі православні румуни, які говорять румунською мовою. Є бажання входити в цю церкву їхніми громадами із збереженням румунської мови богослуження. Тому я підтверджую дійсність слів священика отця Миколая, що дійсно мають право залишати мову богослуження, до якої звикли.
Трошки раніше ви почали говорити про закон, про правове регулювання переходу громад до церков. Верховна Рада якраз прийняла. Що найголовніше треба знати про цей закон, що він регулює?
Закон регулює сам процес переходу, що в цьому процесі повинно бути зафіксоване чітко волевиявлення громади в вигляді протокола. Протокол, який передбачає участь в голосуванні саме членів громади, не просто жителів, наприклад, населеного пункту, а тих, які в цю громаду приходили, молилися в цей храм. 2/3 являється тою межею, яка вже є вирішальною. Якщо 2/3 приймає рішення переходити в іншу юрисдикцію, значить перехід відбувся з цього часу. Якщо менше 2/3, не відбувається перехід в юрисдикцію. За ними залишається, тобто за цими 2 третинами тоді залишається майно. Якщо менше 2/3, вони можуть переходити самі, но без майна.
Тому ось важливо розуміти, що є оцим критерієм.
Угу. Владико, я вам зацитую на офіційному сайті президента України вислів Петра Порошенка. Він це сказав на Софійській площі за результатами Всеукраїнського православного об'єднавчого собору. Я зацитую дослівно. «Питання автокефалії виходить далеко за межі церковної огорожі. Це питання української національної безпеки, державності і світової політики». На вашу думку, зараз тема незалежності української церкви, чи не стає вона заполітизованою напередодні виборів, які ми очікуємо навесні?
Вона незалежно від виборів торкається політики, тому що президент Росії Путін ще років 8 чи скільки назад сказав таку крилату фразу: основою безпеки Російської Федерації є ядерна зброя і православна церква. А безпека Росії простягається далеко за межі Росії. Тобто діяльність Росії в інших країнах, вплив на їхню політику теж є елементом безпеки Росії. От Росія не хоче, щоб Україна, наприклад, вступала в НАТО, тягнулася до Євросоюзу. І для цього Росія впливає на уми громадян нашої країни, щоб вони не хотіли цього. Як вона впливає? Дуже яскраво це показано в проповідях священиків на сході України, які агітували на війну проти київської влади. У нас ці відеоролики є в мережі, в Ютубі, їхня пропаганда, як вони агітують бойовиків, що ми воюємо не проти київської хунти, ми воюємо проти Альянса, НАТО, Америки, Вашингтона. І це звучить, лунає з вуст священиків, православних священиків Української православної церкви Московського патріархату на сході України. То тоді питання, є дотичність до політики церкви? Є. І тому ми не хочемо, щоб ця дотичність була у нас. Якраз Томос забезпечує церкву від того, щоб політика впливала через неї на уми наших українців в їхньому вирішенні своєї долі. І Томос якраз і відсікає вплив держави іноземної на наш народ. Ось тому створення автокефалії є елементом державної безпеки України. І як відділити тепер тут автокефалію, створення автокефальної церкви від політики? Державна політика безпеки. І вона залежить від того, чи буде незалежною наша церква. Тому, отримавши незалежну церкву, тепер, маючи її, ми забезпечені від цієї політики якраз. Ось можна так сформулювати цю проблематику.
А чи можна спрогнозувати наслідки отримання автокефалії? Церковне об'єднання, воно на що вплине і як позначиться на майбутньому України? Ми поговорили про те, що це зараз нам дає, а як це вплине на майбутнє?
На майбутнє України вплине так. Коли більшість парафій і священиків будуть належати єдиній церкві, тоді риторика всієї церкви буде продержавна, тобто виховувати любов до свого народу, до своєї батьківщини, до тих цінностей культурних, історичних, які є в нашому народі. Виховання покоління, яке буде виростати на цих цінностях, якраз і являється тою геополітичною зміною. Тому що кількісний фактор завжди переходить потім в якісний. І ми, отримавши кількісний оцей показник, українців, які мають іншу філософію, свободу, самодостатність, гідність, вони і здатні збудувати оцю нову Україну, про яку мріють, ми мріємо і до нас мріяли. Я переконаний, що і за нашого життя ми спроможні збудувати оцю соборну, квітучу Україну, яка свобідна від оцих комплексів рабства, залежності від старших братів якихось. А це і є вже перспектива для українців. Зараз скільки у нас іммігрують українців для того, щоб десь отримати кращу роботу, кращу долю. А в іншому, в тому, що от я намалював зараз в цій перспективі, українцям не треба буде їхати за кордони. Всередині України ми будемо мати ті джерела і потужності, щоб ми мали і роботу, і технологічний прогрес, і високу культуру, і високу духовність. Ось демографічна проблема.
Якщо повертатись до сьогоднішнього дня, яку ви бачили реакцію черкащан на представлення Томосу, як зустрічали люди?
Ну, ми бачили надзвичайне піднесення наших черкащан, радість таку, що схожа до пасхальної радості. Наприклад, я відчував радість, коли відбувся об'єднавчий собор, тому що те, що неможливо для людини, відбулося тоді, з'єдналося те, що неможливо людині з'єднати. А зараз, коли наслідки цього і свідчення матеріальне, Томос про це об'єднання бачать українці, вони вже починають усвідомлювати, що ми маємо дещо того, чого не мали століттями наші українці, наша Україна. Покоління за поколінням за це воювали, хотіли цієї свободи, були в складі інших держав, а тепер ми маємо не тільки державу, ми ще й маємо і церкву, яка незалежна від інших церков, не являється складовою інших церков. Оцю духовну складову, яка повністю є самодостатньою. І тому оце радість і усвідомлення цього ми бачили в обличчях черкащан наших.
Дякую вам велике за бесіду. Спасибі, що роз'яснили. Глядачам нагадаю, сьогодні в ефірі «Теми дня» говорили про представлення Томосу у Черкасах. Прощаємось до наступних зустрічей в ефірі Суспільного.